Легко вогник запалити та нелегко загасити. Пам'ятай завжди, гра з вогнем веде до біди. Ці та подібні гасла неодноразово лунали у навчально-виховному комплексі номер 10, де відбувся міський етап всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Захід щороку організовує та проводить Міністерство надзвичайних ситуацій, Міністерство освіти, науки, молоді і спорту та інші зацікавлені установи з метою навчити школярів правилам безпеки під час екстрених ситуацій, закликати до ведення здорового способу життя тощо.
Щоб пожежі не бувати, слід усім запам'ятати. Праску вчасно вимикайте. Газ відкритим не лишайте. За малятами дивіться. Гра з вогнем – це не годиться.
На міському етапі учасники фестивалю презентували домашнє завдання на тему «Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата». У підготовку до виступу школярі вклали усі свої знання, креативність і талановитість.
Ми хочемо показати, що ми найкраща школа, що ми виграємо, що ми найсильніша школа.
Найвеселіше це буде якось видно у вашому виступі?
Да, ми будемо якби показувати, що внуки приїхали до бабусі і чуть би не підпалили хату. Знаєте, приїхала пожарна, почала тушити. Ми такий виступ будемо показувати.
Ми хочемо виділитись із усіх, тому що ми думаємо, що ми особливі, ми ще готувалися із грудня. Ми хочемо вражити суддів репом, танцями. Думаємо, що суддям сподобається.
Незважаючи на те, кому дістанеться перемога, сама лише участь у фестивалі уже принесла задоволення, зазначили школярі. А із змагань можна було почерпнути важливу інформацію.
Цей фестиваль корисний тим, що ми завчаємо дітей, щоб вони не призводили до пожежі, щоб вони знали, як їм поводитись, коли буде будь-яка пожежа. Ми їм говоримо, що не потрібно панікувати і вести себе спокійно, і визвати на допомогу 101.
Для мене це пізнання нових правил, пізнання техніки безпеки під час пожеж, під час виникнення небезпеки у квартирі, чи у школі, чи ще в якомусь закладі. Ну, а для дітей ми залучаємо їх, щоб вони так само, як і ми, вивчали правила і були обізнаними.
Ще одним із завдань фестивалю є залучення молоді до вивчення історії пожежної служби та формування поваги до роботи рятувальників. Тому під час своїх виступів учні охоче приміряли на себе роль вогнеборців, демонстрували уміння користуватися засобами пожежогасіння і, зрештою, зрозуміли, що праця МНСників не з легких.
Потрібно мати дуже хорошу фізичну форму, потрібно бути розумним, кмітливим і сильним, і бути мужнім і сильним характером. Я колись дуже хотів стати пожежником. Ну, на майбутнє, можливо, в майбутньому, можливо, я колись ним і стану.
Бо з вогнем погані жарти, гратися з вогнем не варто.
Не розпалюй сам багаття, а не в лісі, а не в хаті, легко вогник запалити, та не просто погасити.
Реп як сучасна форма донесення корисної інформації був одним із поширених художніх засобів. Також учні вдавались до жартів, інсценівок, танців. А юні пожежні з 14-го колегіуму ще й на духових інструментах зіграли. Сподобався глядачам і виступ ліцею номер 15. Його представники побудували номер за мотивами відомої радянської комедії. І гріх було не запам'ятати правила, якщо вивчити їх наказує цар і великий князь всея Русі.
Чому у вас тут все вимкнено? І валяється? Ви що? Не знаєте, що не можна перевантажувати електромережу? А ти хто такий, що мені вказувати? А прізвище моє? А прізвище моє дуже відоме, щоб його називати. Іван Васильович Грозний!
Недаремно ліцеїсти старалися. За рішенням суддів ця команда посіла третє місце. Другими стали учні 11-ї школи, а беззаперечну першість завоювали дюпівці колегіуму номер 14. Попереду у призерів участь у зональному етапі фестивалю, який відбудеться цієї п'ятниці у міському палаці культури.